6 червня 23 року після підриву дамби Каховської ГЕС водосховище дуже швидко стекло у море. За 10 днів рівень води знизився на близько 5 метрів, і вся територія Хортицької заплави поступово осушилася. На сьогоднішній день із 100 гектарів водного плеса в нас залишилось близько 10 гектарів води, так званих залишкових водойм. Звісно, що зникнення цієї мережі озер і проток, вони негативно вплинули на екологію, тому що 70 років існування цієї заплави вони утворили умови для нормального функціонування цих водойм, водна рослинність, водні організми, рибні ресурси.
На території заповідника під час підриву рівень Дніпра знизився. Я не можу сказати, щоб ми знайшли якісь нові пам'ятки. Я маю на увазі, якщо ми кажемо про пам'ятки, так, наприклад, як поселення, ну, тобто великі пам'ятки. Але є декілька нових пам'яток у плавневій частині, які були виявлені під час досліджень археологічних. Щодо знахідок, знахідок дійсно було багато, це декілька тисяч, і переважна більшість це уламки кераміки часів доби бронзи, частково скіфського та середньовіччя. І зараз всі ці матеріали обробляються і будуть викладені в звітах наших співробітників відділу у цьому році.
З початком весняного сезону в національному заповіднику Хортиця піднімається серія питань, пов'язаних як з екологічною безпекою, так і з охороною культурної спадщини. Обмежено до відвідування території узбережжя острова Хортиця, обмежено до відвідування лісові масиви, дозволено пересування тільки асфальтованими шляхами і перебування біля туристичних комплексів національного заповідника Хортиця. Всі ці обмеження пов'язані також з підривом Каховської греблі, в зв'язку з чим оголилося близько 180 гектарів узбережжя національного заповідника Хортиця, і на цих ділянках можуть розташовуватися як артефакти, так само і можуть нести небезпеку для відвідувачів, оскільки на цих територіях часто знаходяться вибухонебезпечні предмети.